Так, потрошечку, потрошечку. О, так, все у нас вийшло. Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. Отже, на чому ми зупинилися? Ми зупинилися на тому, що Костік всі насіння наші, ну все, в землю кинув, посіяв і закінчив їх. Ось. Тобто ми заїхали зараз в магазин, купили ось, я нові добрива взяв. Я цю марку ще не пробував. Спробуємо. А ще я хочу звільнитися від цього мішка. Ну чому так? Чому так? Блін, чіпляється і чіпляється. Ну що з ним робити? Я не можу. Треба було краще на піддонах брати. Хоча не факт, що не було б те саме. О, дивіться. Виїжджаю. Опустив, обережненько, виїжджай. Ні, все-таки чіпанув. Да що за фігня? Я не знаю, треба здавати на курси кранівника. О, а це добре. Так, це мені вже так набридло. Добре, я зараз зафіксую все по-швидкому, щоб воно не попадало. Я сподіваюся, по ременю навіть по два вистачить. Я думаю, що вистачить. Отже, зараз завеземо це все на нашу автобазу, заправимо Костіка. Чи себе заправимо, я не знаю. Будемо працювати спільно. І Костик, і я буду його заміняти, бо я гадаю, що він втомлюється. Але це не точно. Так, все, готові? Готові, поїхали. А все ж таки, наш причеп трошечки із-за цього, що некоректно підчеплений, коли їдеш десь на якусь бугорочок, то трактора добре підіймає він. На козу аж стає. Тобто керування трошки складніше. Так, знову щось пристосовується. Дивіться, що воно робить, а? Ну воно розклалося. Це добре. І все? Так, познімаю ремені. Я завантажу автоматично. Тобто на відстані. Засипається? Ні, не засипається. Зараз в трактор сяду і засиплю. Так, треба завести. Ану подивимося. О, пішло, заповнюється. У нас заповнюється зараз воно добривом, а нам треба насінням. Так, пішло насіння. Я дивлюся, що по розрахункам на 2 мішка насіння один мішок добрив. Тому я взяв 4 насіння і 2 добрива. Логічно? Логічно.
А ще мені не подобається цей шнековий конвейер, він якось некоректно завантажує насіння. Ось, я його складую, і не зрозуміло, він складується чи розкладується, що за фігня з ним коїться. Добре, добре. Це у нас що залишилося, зараз завеземо на автобазу, припаркуємо. І наберу відразу Костіка, він почне працювати. Трактора я йому залишаю заведеного, отже він прийде і відразу буде працювати. І знову ж таки, куди мені поставити цей причеп? Я куди його не поставлю, він завжди буде на дорозі, завжди буде плутатися під колесами тракторів. Хоча, кому я проблем зроблю, тільки собі. Так що, немає різниці. Я прям тут його скину. Оба! Готово. А той мішок посеред дороги так і буде стояти. Так, що я хочу? Я хочу зараз взяти катки і їхати прикатувати землю. Так, ось наші каточки. Зараз ми їх підчепимо і будемо працювати. Наполегливо працювати з підвищенням родючості землі. Всі ці добрива, всі залишки, що залишилися після пшениці, воно буде вкатувати в землю. Ну, як не дивно, підвищувати родючість землі. Так, що там Костік? Працює чи ні? Гроші знімаються, наче десь працює. Ну що ж, зараз попрацюємо ми. Я почну з трави. Нам треба теж прикатати тут ґрунт. Зараз я розкладу наші катки. Як цікаво розкладаються. Це все? А, це не все. Ось так ще. О, тепер поїдемо, прикатаємо. Так, трошечки щось я промазав. Зараз розвернусь. Так, це воно. Я бачу, що воно вже прикатується. Ось зараз проїду трошечки і порівняю, що у нас тут виходить. Тобто тут у нас плюс 73%. Це ще плюс травички. А тут плюс 75%. Тобто катки дають небагато, 2%, але все ж таки який-не-який бонус. Тобто, а з великої ділянки 2% плюс це взагалі круто. Зараз ми, до речі, проїдемо це маленьке поле, і я далі, думаю, буду їздити за Костиком. Костик буде саджати, а я буду прикатувати. Тим паче трактор швидко їздить, он 20 км за годину. То ми це все закатаємо ще, мабуть, швидше, ніж Костик закончить роботу. Да? Он Костик уже їде. Бачу Костика. Все працює, все нормально. Отже, продовжуємо працювати. Ну що ж, я приготувався, як завжди, проходити по колу, але що я побачив? Тут Костік якусь дивну штуку робить. Тобто він якимись пробілами. І що, він не може все поле нормально засадити? Йолки-палки, це що, мені ще треба проходити за ним? Ну що це таке за пляма? Ой, Костік, Костік, як ти розвертаєшся? Дай но я гляну.
А він через кусти, через хащі, он закінчив, тобто йому немає простору для розвороту. Отже, погано він маневрує. Не вміє нормально маневрувати, хоча треба було мені пройти все ж таки ще по колу, ну може, два рази. Бо щось його не виходить з цим. Ну ось він тільки розвернувся, опустив сіялку і пішов. Круто, круто, от таку халтуру він робить, а ти йому гроші плати. Добре, зараз я піду прокатаю все, де це можливо. А потім буду думати, що робити з цими пробілами, що Костік позалишав. Отже, я склав не просто так цю штуку. Я зараз десь тут її припаркую недалечко. Ось тут, я гадаю, і скину. Ні, я не можу на це дивитися. Мене як перфекціоніста це просто, просто вбиває. Тому я хочу заїхати в магаз і купити чи орендувати маленьку сіялочку. Вона зайва не буде, вона нам стане в нагоді, це 100% я даю. Вона стане в нагоді потім, в подальшому, в майбутньому. Ну що ж, прийдеться купувати зараз. Це все із-за Костіка. Ой, він получить у мене. Так, ти тут постій, а я піду в магазин. Я сподіваюся на те, що тут буде така сіялка, яку я хочу. Взяв, все ж таки я купив. Це майже півляма гривень. Але це дуже класна сіялка. Це сіялка «Червона зірка». Вона дуже легка в обслуговуванні. А ще для неї можна купити розгалуження, причепити таких дві і тим самим площу робочу збільшити в два рази. Це дуже класна сіялка. Ось, але в чому прикол, вона не може деякі культури засівати, тобто саджати, на відміну від нашої великої. Тому нам згодиться і та, і та. Ось, зачепили. Все, тепер зараз на базу заправимо її насінням та добривами і позакриваємо ті галявини, прогавини, що Костік пропустив.
І все ж таки трактор дуже повільний. Багато часу займає це з поля до магазину їхати. У нас, як завжди, поле в одному місці, магазин в іншому. Так, оцей мішечок з добривами я заберу, бо він тут посеред траси валяється. Траси посеред подвір'я. Так, і мішечки відчепив я з добривами, точніше з насінням. Зараз я розвернуся. Як завжди, щось у мене не виходить з цим розворотом. Якось заїхав неправильно, але це не проблема. Добре, зараз я от під'їду. Наче все нормально. Ось, заправляюся, я подивлюся зараз, скільки у нас влазить в цю сіялку. І у нас 1000 літрів. Так, ще трошечки, трошечки доб'ю. І тепер добрива. Блін, якось я... Ай! Що, знов не можу розвернутися? Та що за... Короче. Готово, то все так незручно, як завжди, стану я. Так, повна, повна сіялочка. Тепер треба завести її на поле і розкласти. Сподіваюся, хоч з цим проблем не буде, але я можу щось утнути. Каточки наші стоять, їх ніхто не вкрав, це добре. Так, де у нас щеплення тут? З цієї сторони. Відчепилися. Блін, ці противаги, я завжди про них забуваю. Мені цікаво, буде воно працювати чи ні. Хоча тут якась гідравліка, дивлюся. Ага, відчепився. Так ось, тут гідравліка, наче вал відбіру потужності нам не потрібен. Я забув одну штуку. Спочатку треба розкласти її. Ось, а тепер чіпляти. Підчепили, все нормально. Зараз ми її трошечки розкладемо далі. Ось у нас коліщатка опустилися якісь. Не знаю, що це за механізм. Все, вмикаємо і поїхали. До речі, що кидається в очі, і дуже, дуже це приємна новина. Вона їде 25-27 км за годину. Вона у нас просто реактивна. Да ця сіялка краще, ніж та, що у нас була. Вона маленька, але вона дуже швидкісна. Дивіться, я поле зараз просто за декілька хвилин зроблю все, і нам костики не треба будуть. Отже, попрацювавши з цією сіялкою, я зрозумів, що це найшвидша сіялка на селі. Вона навіть червоного кольору спортивного, бачите? Я що хочу, я зараз спробую з Костиком на випередження, хто перший. Он зараз він їде розвертатися, да, сюди. А я візьму той клаптик там далі, такий з нерівностями. Я зроблю перший, ніж Костік, так що поїхали зараз, побачимо. Так, Костян, чи ти Константа, я не бачу звідси. Дивись, яка у мене крута сіялка. От зараз я попрацюю на ній, а потім буде твоя черга. Я тобі колись дам попрацювати на ній.
Як я і казав, я останній клаптик зараз засіваю, а Костіку ще їхати і їхати, повний прохід треба зробити вздовж поля. А він дуже повільний, він 7 км їде за годину. Ну, не в тому річ. Я хочу зараз сіялочку припаркувати і завести на нашу автобазу. Ось вона так складується, якось дивно. Наче відчепилися, бо щось там застрягло. А ще що мені подобається, то це спосіб транспортування. А вона широка сама сіялка, робоча ширина. Але коли ти транспортуєш її, підчепишся збоку, то вона на дорозі мало місця займає. Дуже цікава конструкція, без розкладання, складання. Ну і що подобається, це швидкість. Її швидкість просто вражає. Ось тут буде її нове місце. Під дахом, захист від дощу, ну і все таке інше. Треба її відчепити, скинути. Так, а тим часом Костік запросив за роботу у нас 36 тисяч гривень. Я хотів зараз їхати прикатувати поле, але поїду по ходу і прикатаю зараз Костіка того. Ну і хто б сумнівався, йому на рахунок гроші капнули, а він взяв і, мабуть, в лісі сховався вже. Це типовий Костік. Так, що я хочу? Я хочу завести цей трактор. А куди його заведу? Я просто його з краєчку поля поки поставлю, щоб він не заважав прикатувати. А ось тут у нас прикатано. З краєчку зараз поставлю. Ось, і він не буде заважати. Я так думаю. А цим нашим МТЗ-шкою зараз поїду, візьму катки і закінчу нарешті прикатувати це поле. До речі, що мені подобається, у нас що нова сіялка дуже швидкісна, і у нас ці катки дуже швидкісні. Тобто ця маленька техніка, у її є свої плюси, вона швидка. Швидко з нею можна працювати. Може, зараз розкладуся? Ну, розкладається вона не дуже швидко, але працює нормально. Зараз подумаю, як це нам піти. Спочатку зроблю коло, а потім піду рядками, мабуть, так. Все, готово. Розклалися і почали працювати.
Що я хочу сказати? Ми роботу зробили швидко за 45 хвилин, комбайнами це набагато, набагато довше. І отже, що у нас по ґрунту? Він просто чудовий, у нас плюс 75% врожаю. Далі, я думаю, ще внесу трошки добрив, це пізніше, і коли виростуть якісь бадилля, я ще їх гербіцидом побризкаю. Ну і все, і з цим полем у нас до весни все, будемо чекати пшеницю. Треба зараз заїхати і глянути, що у нас по іншому полю, там де ми збирали ріпак. Так, а з цим полем буде багато мороки. Бо його треба не тільки культивувати і саджати все як було, ще треба внести сюди добрива, треба вапно сюди внести, треба це все проорати плугом. Дуже багато роботи. Займатися ми будемо їм пізніше. Адже я думаю, його пустити під кукурудзу, а сезон кукурудзи буде аж навесні, мабуть, саджання. Тобто я за зиму справлюся, поки чіпати це поле не буду. Так, отже, поки я паркую наші катки, я дивлюся, у нас ще є місце під якийсь один агрегат. І я навіть знаю, що це буде. Пам'ятаєте, я нещодавно сказав, що нам треба буде орати поле. Нам треба буде плуг. Так, а його, як завжди, немає. Так, зараз заправився якраз трактором, гляну, скільки тут у нас залишилось палива. 200 літрів, ще вистачить на деякий час. Так, давай, трошки потихіше. А то паливо ти жреш. Ось. Я хочу зараз подумати, як це все спланувати нам на майбутнє і чим зараз краще зайнятися. Треба десь якесь зручне місце вибрати, таке тихеньке, і подумати. Так, отже, поки я тут сидів, дивився на воду і жбурляв камінчики, я зрозумів одне. Давно я не був на рибалці, але не про те. Треба заїхати до діда Федора, завезу йому трактора, а, блін, а він брудний. Краще на газоні заїду. Так буде краще. Попитаю, що і як там. Все ж таки є у мене одна ідея, я хочу її реалізувати. Зараз питаю, як краще її зробити. До речі, чому я зупинився? Я що побачив? Я тут завжди приїжджав і ніколи не помічав цю монетку. А вона тут лежить. Все, тепер я щасливіший набагато. Тепер точно знаю, що попереду мене чекає успіх. Під'їжджаємо до діда Федора. Блін, стільки людей ходить, і ніхто нічого не робить. Вони просто ходять, я на полях пашу, а вони просто бігають. Це треба когось найняти, хай допомагають мені. Все одно без діла сидять. Так, а тим часом я хочу запитати у Федора, що краще зробити.
Отже, нічого нового я не почув. Все те саме, в принципі, що і думав я. Нам треба назбирати в першу чергу 3 мільйони гривень. Це нам дасть можливість купити якусь промисловість. Що я думаю? Я хочу купити все ж таки млин і робити борошно. У нас багато пшениці, тому борошно для нас буде дуже вигідно. Але я не знаю одного нюансу. Нам потрібно його очищувати перед тим, як вести на млин, чи ні? Оце зараз треба подивитися. Отже, під'їжджаємо ми до млина. І знаєте що? Знаходиться він просто десь в Чигирях. Їхати до нього дуже довго, якщо і придеться возити зерно, я просто замахаюся його сюди возити. Так, де тут офіс? Ага, ось. Значить, що ми дізналися? Борошно робиться навіть з неочищеного зерна, але його виходить в 5 разів менше. Це дуже велика різниця. Тобто, якщо ми зерно очистимо і привеземо сюди, ми розбагатіємо в 5 разів. Отака проста математика. Так що поїхав я багатіти, а поїду я на кар'єр. Ви думаєте, що я причеп просто так брав у діда Федора? Ні. Ми зараз будемо таскати багато піску. До речі, поки буду їхати на кар'єр, я наберу Костіка, хай туди під'їжджає на тракторі, і будемо заробляти гроші. Отже, це все буде в наступній серії. А зараз я буду з вами прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!